Цей напівоголений чоловік жорстоко вбиває свою дружину та сестру. Не просто вбиває, а знімає з них скальпи та виколює очі. Скальпи ж чіпляє собі на пояс. Що це за середньовічний ритуал? Для чого він це робить? Відповіді ніхто так і не відшукав. Напівбожевільного засуджують до довічного ув'язнення. Жорстоке вбивство називають ритуальним. Утім, якому богу молився цей чоловік, ніхто не знає. А це Кіровоградщина. Батько двох дітей, зразковий сім'янин, вбиває та розчленовує семирічну похресницю. Згодом у записах вбивці знаходять шокуючі матеріали. Чоловік уклав договір із самим сатаною та хотів вбити ще кількох дітей. І наступною жертвою мав стати його власний син. До суду цей вбивця так і не дожив. Він загадково і раптово помирає в одиночній камері слідчого ізолятора. Обидві історії об'єднує одне: вбивці не мали жодного іншого мотиву, окрім власних дивних релігійних міркувань. Чи були вони сатаністами, чи сповідували якусь іншу віру, ніхто не знає. Але в Україні охочих стати на той бік зла завжди чимало.
Ведьма! Ей-богу, ведьма!
Надзвичайні новини знайшли людину, що називає себе послідовником диявола, причому визнає це відкрито.
Я по другую сторону от Бога. Если есть Бог, то есть и другая сторона, противоположная.
Це Сергій Небога. Він називає себе чаклуном Агобеном, але на зустріч із нами приходить не у чорній рясі з черепами, а у звичайній вишиванці. Відомим Небога став після того, як дві тисячі чотирнадцятого купує хату в селі на Черкащині і вирішує побудувати там церкву сатани. Не встигає. Як тільки історія набуває розголосу, недобудова згорає. Вірніше, її підпалюють. Але навіть після цього чаклун своє заняття не покидає.
Что надо человеку? Все банально. Человеку нужна вера, в которой он попросил и получил. У Господа Бога, у него нет обязательств перед человеком. Вот. В нашем случае можно договориться.
Ко мне, упыри! Ко мне, вурдалаки!
Домовлятися треба з самим дияволом, і небога стверджує, він це вміє.
Как бы мы ни отнекивались, колдовство было, есть и будет.
Він розповідає страшні речі. До нього за диявольською допомогою йдуть далеко не лише покинуті дружини, аби повернути чоловіка, а й, наприклад, ображені українським правосуддям.
Масса людей, которые бегают по нашим судам, толку нет. Сын мажора, который задавил ребенка, он безнаказанно гуляет, все равно откупится. И тогда люди идут к нам. Можно человека наказать. Это реально.
Як це робиться, чаклун не розповідає. А ось інгредієнти для чаклування прості, українські, звичайне лайно та яйця. Останні, причому, обов'язково від чорної курки.
Можно взять э, обыкновенные фекалии, например, из простой, от простой бродячей собаки и поломать человеку жизнь. Либо э, знаменитые культовые порчи на поросячье э, дерьмо, э, это именно украинская стезя колдовства. И подобные вещи есть только в Украине.
Лайно же бажано не будь-яке, а від власної свині. Від чужої чудодійної сили немає. Надзвичайну силу мають і перехрестя доріг. Тут за жодних умов нічого не треба підбирати, застерігає чародій. Ані копійок, ані гривень, ані золотих прикрас.
Копейки, как правило, являются формой откупа. На мелочь можно сбросить, например, болезнь. Недавно был человек, э, ну, скажем так, у него были определенные неудачи, работала, работа делалась на золото, которое впоследствии было выкинуто в, в людном месте на перекрестке на рынке. Тот, кто найдет это золото, он заберет это на себя.
Усі ці ритуали небога проводить в мальовничому селі на Черкащині з дуже виразною назвою, як для місця, де розташовується офіс посередника сатани – Пастирське. Розбитими українськими дорогами сюди доїхати непросто. Тут усього чотириста мешканців, переважно старі люди. Сільський голова, коли чує про порчі і поробляння на подвір'ї сусіда, лише сміється.
Я оці всі, як будемо так казати, як їх назвати?
Чи загадки, чи, чи, чи не знаю навіть, як їх назвати, я їх не вірю в це всі. У міфи, будемо так казати. Ні в порчу, ні, ні в що там. А то, що там порчі, там привороти, отвороти, то все, як кажуть, бабині казки.
А ось літні селяни про чаклуна воліють мовчати і не зізнаються, чи ходять до нього сусіди.
Нікого ми не бачимо.
Я ніколи не чула і не бачила. Може, вночі там хто ходить, то я сплю, а днем я ніколи не бачила.
Сучасні чаклуни давно вже не мешкають в будиночках на курячих лапках, а живуть за ось такими високими парканами. За парканом звичайне сільське подвір'я, хоча всередині ми чекали побачити щось інше.
Sai. Sai salo.
У того, хто уклав угоду із дияволом, все напрочуд набагато скромніше.
Собственно, это будет э, кабинет приема. Э, Чурки эти дубовые, ну, пока они служат своего рода ритуальным столом. То есть прием непосредственно будет в этом кабинетике вестись.
Я вон вижу нож, а там лежит, да?
Да. Таро Люцифера, э, Иродиана.
Більше ніякої чортівні. Все як у звичайних людей. Кривавих ритуалів чи жертовних вбивств адепти сатани ніби не використовують.
Иногда мы пользуемся либо своей кровью, но своя кровь – это просто укол из пальца. Этого достаточно. Для этого не, не обязательно там всю руку отрезать. Вот. Ведро э, крови никому не надо.
Ритуальне вбивство – це наслідок психічного відхилення. Прикриття угодою із сатаною – лише виправдання, каже послідовник диявола Сергій Небога. Мовляв, людей не сповна розуму чимало у церквах усіх релігій, бо ж довідку від лікаря у прихожан ніхто й ніде не питає.
Ну нахер.
Хто ж вони, ті самі сакральні жертви? Чому убивця обирає ніж і розчленування? Навіщо він заздалегідь складає списки майбутніх дарунків дияволу? Чи не тому, що чорна магія разом із вірою в Бога – це давня і парадоксальна українська традиція? Утім, тих, хто по інший бік барикад, прихожан віщунів, ясновидців та чаклунів, віруючих у порчі, поробляння та привороти, як і тих, хто взагалі не вірить ані у Бога, ані у чорта, на адекватність теж ніхто не тестував.